Так. Що б'є камінь? А, напевне, камінь. Ну, що? Блін, що почекай. Камінь, напевне, б'є кайло. Ні? Що? Чому? Кайло не б'є камінь. В смислі? Я ніколи не чув про кайло, а камінь це твердий. Так. Ну во, буквально во кайло зображене. Чого? Окей. Камінь б'є. Давайте зразу з козиря почнемо. Ядерна бомба побила камінь. Ядерна бомба це, ну, коротше, вона зірвала це 5 миль радіус, коротше, цієї бомби. Ну, коротше, гарно підмітив. What the fuck? О. Наступне. Що б'є ядерну бомбу? М, ППО, можливо. Ні. ППО не б'є ядерну бомбу. Це лише купа кириличних символів, а не дійсне припущення. Ви не можете просто кинути в мене алфавітний суптер. В смислі? Ну ППО, ну пів-пів-пау-пау. Ну добре, грати знову. Що б'є Та йо, боли, перекладіть мені в сторінку, завжди перекладати. Що б'є? Та який рок камінь? Камінь б'є. Кірка, може так написати? Серйозно? Кірка може розбити камінь на маленькі шматочки. Це як найстрашніший кошмар каменю. Великий умидус 88 тисяч людей! Добре. Що б'є кирку? Можливо, шахтер. Шахтер побив цю. Гірник або шахтер безумовно використовував би кірку, щоб копати, але в цьому випадку шахтар є тим, хто керує, а не інструментом. Наступний. Що б'є шахтер? Ну тут зразу ясно.
Це все, зразу понятно. Обвал ударив шахтера. Зсув або обвал точно роздавив би шахтаря. Це просто сила тяжіння, люди. Далі. Так, що б'є обвал? Опорна балка, можливо? Та яка ю... Що? Балка. Опорна балка ударила обвал. Опорна балка запобігла б обвалу. Безумова конструкція. 101. Ти перший є, я перший, хто догадався написати то побити обвал опорною балкою. Прикольно. Я геній. Далі. Що б'є опорну балку? Ну, напевне, сокира? Ні? Ну, вона може і тупо. Типу. Так? Сокира ударила опорну балку. Сокирою рубать опорну балку. Знесення. <laughs> Я знову перша людина. Так, наступний. Що б'є сокиру? Можливо, лава? Лава не б'є сокиру? В смысле лопата? Сокира може викопати. В смислі? Лаву її розтопить до сраки. Добре. Що б'є камінь? Напевне, лава. Лава не б'є камінь? Окей, а якщо по-інакшому? Така машма. Тут бездомно. Магма. Магма ударила рук. Все. Магма плавить камінь, це як гаряче полум'я. Ну, коротше, поняв. 850 людей, так. Так само. Що б'є магму? Напевне, вода. Вода ударила магму. Вода охолоджує лаву, магму, це геологія. Великі уми, 1500 людей. Наступний давай. Що б'є воду? Напевне, засуха. Логічно, вроді. Засуха ударила воду. Засуха робить воду дефіцитною. Це як спроба знайти гарне місце для паркування в Нью-Йорку. Е, <laughs> Ясно. Ще 1500 людей це поняв. Так, наступний. Що б'є засуху? М, Можливо.
Дощ. Дощ ударив засуху. Дощ перемагає посуху. Це наче найкраща історія про повернення. Nice. Що б'є дощ? Напевне, мороз. Мороз ударив дощ. Мороз вбиває рослини, а рослина потрібен дощ. Це ботанічний факт, люди. Всього лиш 15 людей до цього догадали, серйозно. Наступний. Що б'є мороз? Очевидно, літо. Літо ударив мороз. Літо по-українськи означає літо. <laughs> Логічно. А літо однозначно тепліш, ніж мороз. Що означає мороз? Угу. Ну, добре. Так, 32 години теж так здогадались. Що б'є літо? Осінь? Осінь ударила літо. Йому як я вже давно вже 7. Ніхіра я далеко дійшов. Так. Що б'є осінь? Напевне, зима. Зима ударила осінь. Зима завжди слідує за осінню, і це означає, що пори року раптово змінить свій порядок. Зиму б'є, очевидно, весна. Весна по-російськи, в смислі по-російськи, означає весна. А за зимою завжди є весна. Це сонний спемпак. Так. Що б'є весна? А, можливо, зламаний календар? Зламаний календар не б'є весну. Поламаний календар не може навіть встежити за весною, не кажучи про неї. Ага. Оцінка 9. Непогано я дійшов, в принципі. Мені подобається. Гаразд, давайте ще раз. Що б'є камінь? Ну, тут зразу. Мої підписники не б'ють камінь? Чому? Ну, добре. Так. Знову ж таки, що б'є камінь? Камінь, напевне, поб'є. Можливо, сильний потік води.
Сильний потік води ударив в камінь. Сильна течія води може легко змити камінь. Це серйозна Що? Ой, вибачаюсь. Гідроенергія. Що? О, <laughs> ми двоє, ми челіки. Ми шейки челіки зі мною це допертися. Що б'є сильний потік води? Можливо, дамба бобрів? Дамба бобрів ударила сильний потік воді. Боброва дамба витримує сильну течію води. Для цього вони і створені. На базу. Я перший, хто до цього додумався. Прикольно. Наступний. Що б'є дамбу бобрів? Ну, напевне, торнадо. Логічно. Торнадо вдарило дамбу бобрів. Без сумніву, смерч зруйнував би боброву дамбу. Я знов перша людина, яка до цього догадалася. Що б'є торнадо? А, можливо, бункер? Бункер вдарив торнадо. Бункер створений, щоб витримати торнадо, геній. <laughs> Я геній, я знаю. 216 людей до цього догадалися. Ну, давай наступний. Що б'є бункер? Ядерна бомба. Ядерна бомба ударила бункер. Бункер не захистить вас від ядерної бомби. Це лише марна спроба вижити. Далі, що б'є ядерну бомбу? А, В, У. Ні. А, В, А, Ку, Ва. Шо, бляха. Сія на Марс. Евакуація на Марс. Що я зробив? Ой. Та йди сраку. На Марс. Евакуація на Марс ударила ядерну бомбу. Туди її. Евакуація на Марс — єдина розумна відповідь на ядерну бомбу. Чи не так? Я перший, до речі, хто це догадався. Що евакуація на Марс? Ну, напевне, з ракет. Логічно. Зламана ракета не б'є евакування на Марс? Не може долетіти до Марса, не кажучи вже про зупинку еваку... Чого? Якого біса? Ловіть. Я... Що, блядь? Ядер. Ловіть ядерну бомбу, не буду коментувати, не б'є камінь? Ви навіть не можете вибрати послідовну стратегію, не кажучи про те, щоб вбити камінь. Збирайся, чемпіони. То пішли ви.